Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо з вами розв'язувати тип задач, який називається задачі на домішки. Ви на моєму каналі Зрозуміти хімію. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал. Отже, сьогодні ми обговорюємо розв'язок задачі за участю органічної речовини глюкози, солодкої смачної, що міститься у винограді, у всіх фруктах, у соці, у вині. І, звісно, глюкозу ми можемо знайти в аптеці. Зараз подивіться на ті препарати, які можна купити у аптеці під назвою глюкоза. Отже, препарати глюкози виробляють наступні підприємства. Розчин для ін'єкцій як засіб, як засіб вуглеводного живлення Дарниця, Фармак. Розчин для інфузій як кровозамінник, перфузійний розчин, такі підприємства як Юрія Фарм та Інфузія. Ну а солодкі таблетки глюкози – це засіб, який впливає на систему травлення, на метаболічні процеси, виробляє Київський вітамінний завод. Ну а тепер задача. Нам просять, нас просять обчислити масу глюкози, які добули з п'ятдесяти грам полісахарида крохмалю. Формула крохмалю це шість аш десять о п'ять ен разів. Цей крохмаль містить двадцять відсотків домішок. Ну а знайти нам треба масу глюкози. Формула цього моносахариду це шість аш дванадцять о шість. Шукати масу речовини ми будемо у грамах. Починаємо зі складання рівняння процесу. Отже, з крохмалю реакцію з водою, тобто гідролізом, одержують глюкозу. Для дорівняння ми використаємо коефіцієнти N. Але у тексті задачі нас просять провести розрахунки на одну ланку полімеру. Ось це записане рівняння ми зараз трошки спростимо.
Ну а вас я прошу переписати рівняння ще раз. Що ми приберемо? Ми приберемо ось ці дужки і індекс N. Відповідно, перед водою зникне коефіцієнт N. І перед глюкозою ми також приберемо коефіцієнт N. Виходить, що ці дві речовини взаємодіють у співвідношенні один до одного. Ми знаємо з умови, що у крохмалі міститься вісімдесят відсотків домішок. Скільки ж тоді там вміст чистої речовини, чистого крохмалю? Ми знайдемо, значить, вміст чистої речовини. Для цього, звісно, від ста відсотків ми віднімемо відсоток домішок. Це буде сто мінус двадцять, вісімдесят відсотків. Ну, а тепер, знаючи, що маса крохмалю з домішками п'ятдесят грам, ми знайдемо масу чистого крохмалю. Маса чистої речовини буде розраховуватися так. Маса речовини помножити на масову частку чистої речовини. Маса всього, всього крохмалю п'ятдесят з домішками чистого крохмалю там нуль цілих вісім десятих. Отут ми зробимо перевод. Значить, чистого крохмалю, який вступав в реакцію гідроліза, буде сорок грамів. Ну, а тепер будемо шукати кількість речовини крохмалю. Для цього ми масу його поділимо на молярну. Значить, кількість речовини ми ще раз розраховуємо через одну ланку крохмалю. Звісно, це полімер, а ми беремо одну ланочку. Це шість аш десять о п'ять. Маса у нас сорок грам, а молярна маса дванадцять на шість плюс одиничка на десять і плюс шістнадцять помножити на п'ять. Це сорок на сто шістдесят два. Приблизно це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих моль.
Тепер ми можемо це число, так зручно вийшло, підставити в рівняння сюди над крохмалем. Значить, в результаті реакції у нас буде утворюватися така сама кількість моль глюкози. Залишається розрахувати масу глюкози за відомою кількістю речовини. Отже, до розрахунків. Кількість речовини двадцять п'ять сотих моля. Молекулярну масу прикинемо. Карбон дванадцять, гідроген одиничка, оксиген шістнадцять. Помножити на сто вісімдесят, це буде сорок п'ять грамів. Отже, з такої маси крохмалю, відкинувши домішки, з домішок не може утворитися глюкоза, вона утворилася саме шляхом гідроліза полісахариду крохмалю. І ми одержали масу, розрахували її. Маса глюкози сорок п'ять грамів. Отже, я думаю, ви побачили, що задачі на домішки – це нескладні задачі.